Всім привіт! Сьогодні на огляді буде цікавий шу пуер. Він настільки незвичайний, що потребує деякого роз'яснення. Шу пуер, який не має назви і дуже складно відслідкувати виробника та інформацію про його виготовлення. Основний акцент цього чаю є те, що він приурочений важливій даті для Китаю, а саме повернення Гонконгу до юрисдикції Китаю. І саме це зображено великими ієрогліфами на упаковці чаю. Щоб більше зрозуміти, що це за чай, потрібно заглибитися в сприйняття чаю як продукту китайцями. Рослина камелія китайська, з якої і роблять чай, для китайців має велике значення вже багато століть, а то й тисячоліть. Складно провести аналогію з нашою культурою. Мені, наприклад, зовсім не йдуть в голову національні продукти, які в нас мають таку популярність на протязі такого великого проміжку часу, окрім, напевно, пшениці. Але складно все ж таки порівнювати хліб з чаєм. В цьому і полягає складність розуміння. Аналогічні рослини, як чай, в нашій культурі не набували такого великого статусу і значення. Коротше, в них чай, як в нас хліб, набув великого культурного значення, обріс релігійними і народними обрядами, і сприйняття чаю зовсім інакше. Так от, перед нами чайний каравай, приурочений китайському возз'єднанню, який відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Як бачите, цифра дев'яносто сім і фігурує в центрі самого блинчику. І не має нічого спільного з роком виробництва. Промоніторивши китайські сайти, я зрозумів, то, що подібне пакування використовувалося різними виробниками. Це, це як шоколадний Дід Мороз перед Новим роком. Має виключний символізм. І в Китаї подібних символічних чаїв вистачає. Не треба забувати, що там комуністична однопартійна система влади, вона повністю пронизана символікою. І чай як національно важливий продукт іноді це демонструє. Не знаю, як вам, але мені було дуже цікаво спробувати цей чай, який я купив на сайті Lao Mars. За це і подобається сайт, що є такі диковинки.
Якщо сприймати інформацію китайських сайтів за чисту монету, то всі вони вказують витримку від десяти років на ці блинчики. Візьмемо це на замітку. Пакування максимально примітивне, але, як говорилось раніше, нам цього просто не зрозуміти. Як бачите, це вже мій вживаний блинчик, я вже його почав куштувати, зараз я його розпакую. Ось так виглядає сировина цього чаю. А, як бачите, форма блина, вона нестандартна, він просто спресований медальйоном. І так сталося, що я почав не з цієї сторони, от якраз з цієї, це була лицева сторона. І тут були ці іерогліфи, які на пакуванні спресовані в цьому блину. Зараз їх дуже складно розгледіти. Що можна сказати, споглядаючи на сировину? Тут багато чайних бруньок. Це явно гунтін. Можливо, ці бруньки, вони не всі прям такі ярко-коричневого кольору. Іноді брунька може бути і доволі а, темна. Це, наприклад, хто куштував розсипні гунтіни, брунька вона не обов'язково повинна бути коричневого кольору. А, звісно, зустрічається тут трішки черешків. Я не знаю, чи буде це помітно на камеру, але черешки тут трішки зустрічаються.
Купаж не ідеальний, зустрічається також і середній лист.
Розмір листа доволі малий. Це свідчить, що сировина зібрана з кущів. Але для гунтінів це норма, і з кущів гунтіни максимально бадьорі і кофеїнові. Пресування воно таке досить сильне і без шила буде складно вам відломити шматочок. Сам чайний лист доволі міцний, добре тримає текстуру, що свідчить, можливо, швидкій ферментації. Такий чай зазвичай має сильний та насичений смак, який може при довгому настої входити в гіркоту, тому будемо пити його короткими проливами. Швидка ферментація залишає більше легкорозчинного кофеїну, що для гунтінів є великим плюсом.
Аромат сухої сировини доволі цікавий. Він, як монета, має дві сторони. З однією є освіжаючим, з нотами сухофруктів, курага, фініки, а з іншої сторони аромат заглиблюється та з'являється мокре дерево та землисті відтінки. В розігрітому чайнику аромат відчувається насиченим і багатогранним. В ньому відчувається дуже багато дескрипторів і всі аромати доволі інтенсивні. Аромат неоднорідний, але цікавий. Хоча м- ви повинні розуміти, що це все суб'єктивно. Аромат зустрічає пильними відтінками та насичений жарений горіх. Потім починають відчуватися сухофрукти, такі як фініки та курага. Аромат відчувається солодким та приємним. Чай в смаку напористий, екстракція швидка, що свідчить великому вмісту чайної бруньки. Смак, як і аромат, відчувається неоднорідним, увага постійно скочить з одного на інше. То горіхи, то фініки, то курага. І землисті ноти в цій композиції як ритмічний бас. Післясмак досить незвичайний, як для гунтінів, відчувається табачний присмак, неначе чаюєш з папіркою в зубах. Смак сильний, екстракція моментальна. Рекомендую пити короткими проливами. Чай швидко насичується і може перезаварюватись.
Вміст кофеїну у цього шу пуеру величезний. Енергетичний потенціал чемпіона. Якщо хочеться почилити, то, напевно, краще вибрати інший чай. Це варіант підійде для пробудження і діяльності. Всі ми знаємо, що кофеїн з роками розпадається і перестає так бурхливо впливати на нас. Тому мені здається, що це доволі молодий чай. Ну, напевно, до десяти років. Але я можу помилятися. Просто припущення. Чай буде цікавий, якщо ти любиш насичені сильні смаки. Якщо тобі потрібна бадьорість в будь-який час доби, потужний сильний гунтін. Посилання на чай буде в описі під відео. Всім приємних чаювань і до наступного відео. Бувайте!